Привіт, друзі! Це ми вас трішки лякаємо. Ви дивитесь.
Теплі казки.
Захарусік, іди ближче. Дивіться, яка класна у нас книжечка. Факти у трьох вимірах. Тварини-мисливці. Ой, Захарусік, дякую за красу і чистоту. Приєднуйся. Розкажи, чим ця книжка от така унікальна і неповторна? Чим вона тобі подобається? Філософське питання.
Примигасик. Муфаса.
Про Муфасу ми дивились в кіно, да? В кінотеатрі. І тут теж такий красивий звір.
Да.
О, розкажи, що цікавого ти бачиш?
Оце лев, який іде на дерево.
На дерево тут відбувається полювання. А потягни, щоб дітки побачили. Побачили. О, ох, бачите, який вискочив павук
І з'їв жучка.
із жучка. Захар зовсім не боїться таких книжечок, він дуже сміливий.
І вбиває.
Да? Ой, ну вбивати нікого не треба. Ось тут така в нас, дивіться, кобра. О, бачите?
Тільки, мам, не ви.
Нічого, нічого, ми її поремонтуємо. Бачиш, трошки треба поремонтувати. Бо дивіться, яка кобра. А, ви бачите, як Захарусік заграє з коброю. Обережно, обережно. Треба її поремонтувати, нам підклеїти. Книжечки треба берегти, так?
Ой.
І гарненько ними гратись, щоб все в них було, щоб вони були не зломані і щоб все було чудово. Перегортаємо.
О.
Відпускай, відпускай, відпускай. Перегортаємо. О, ой, подивіться, Захарусь, розказуй.
Мура.
Муфаса його брат.
Муфа.
Так?
Робля.
А тут, дивіться, такі в нас є віконечка. І в цих віконечках дуже цікава інформація. Або ось такі зубастики тут є.
Зубасик поламаний.
Теж поломаний. Треба уважненько передивитись, щоб в книжечці все було добре. Дивіться, яка сила і могутність! Кусючі факти. А тут змія. А давай якийсь факт прочитаємо. Орел африканський вінценосний здатний підняти в повітря здобич масою вчетверо більше за власну. І такі цікаві віконечки надихають і подобаються діткам.
Мурашик. Муфа.
Дивись, Захарусь, дивись, дивись.
Його бля.
Бачиш? <laughs> Гам-гам-гам, гам-гам, показуємо діточкам. Не перекривай екран, щоб дітки побачили все. А тут така зміючка, дуже-дуже обережненько, дуже обережненько. Бачиш, книжечка така ніжна, і треба з нею дуже обережно.
Так, тут будова гепарда, да, цікава інформація про нього, про швидкість, і тут і рибки. Ну, книжечка дуже надихає. Відійди, відійди, сонечко, щоб дітки побачили. О, а тут те, чого мама дуже боїться. Кажани такі, да? Літаючі кажани. Інформація ще про них. О, а тут Захаруська. Мавпочки, так, навіть так можна роздивлятись цю книжечку. І розповідається про цікаві інструменти, якими вони користуються. Ось така натхненна книжечка, тут є цікаві знання, цікаві віконечки і класно пізнавати, спостерігати і знати. Це куди?
Мам, я буду
Наклеєчку? А навіщо, зайчик? Папушку? А він же ж з'їсть, з'їсть папушку, як на, на носку наклеїв. Не з'їсть папушку? Хай летить, щоб ніхто її не з'їв. Ну що, махай пока-пока, друзям, махай.
Вигляд.
Уже з'їв лев папушку, тобі не жалісно її. Не потрібно. Дітки хочуть на тебе дивитись, повернись.
Мам, мам,
Хай з'їсть. Ну що ж це таке? Ну не можна їсти папушку.
мам, можна?
А тобі не жаль?
Ні.
А мені жаль папушки. Ну як так можна з'їсти папушку? Захарусь.
Та можна.
А у дідуся є папушки. От подивись сюди на діток. У дідуся нашого Славка є папушки. І якби лев їх поз'їдав, ти б не плакав? А я би плакала. Ой. Каже всім до зустрічі. Все найкраще. Бережіть природу, а не як оце Захар.
Бережіть природу.
Природу. Любимо вас, обіймаємо. До наступних зустрічей.
Па-па.
Па-па!